Здійснення бажань не в тому, щоб просто мріяти. Ти готовий дізнатися справжній секрет? Багато хто сидить і чекає, коли бажання самі собою здійсняться, але при цьому нічого не змінюється. Чому? Тому що ви самі знаєте, що недостатньо просто бажати. Мрія без дій – це ілюзія. Бажання здійснюються тільки тоді, коли ми готові вкладати зусилля і робити кроки до них щодня. Ти вже зараз, сьогодні можеш почати рухатися до своїх бажань. Все, що тобі потрібно, це чіткий план і дисципліна. Запиши свою мету. Придумай три маленькі кроки, які ти можеш зробити вже сьогодні, щоб хоч трошки наблизитися до неї. Ті, хто просто мріють, залишаються на одному місці, але ті, хто створюють план і слідують йому, досягають своїх цілей. Звичайно, на заваді будуть перешкоди. Але кожна перешкода, яку ти подолаєш, наближає тебе до здійснення твоїх бажань. Ти готовий зробити перший крок прямо зараз? Яке бажання на сьогоднішній день ти б хотів би, щоб воно реалізувалося?